Не тільки тут, у Львові, не тільки в області, а обласній адміністрації, обласній раді, але й на місцях, тому що ми по великому рахунку повинні робити одну справу, і результатом нашої спільної справи має бути добробут громадян, їх безпека, створення нормального інвестиційного і бюджетного, і комерційного, чи, скажімо так, бізнес-клімату в регіоні. І в цьому ми повинні бути спільниками і йти разом. Що стосується якихось інших обставин, то, звичайно, я можу в чомусь переконувати вас, а ви мене, але є питання, по яких і ви, і ми залишимося при своїх якихось інтересах. Тому я пропоную, щоб ми знизили градус цих амбіцій і знайшли порозуміння по тих питаннях, де ми можемо знайти, а по тих питаннях, по яких ми не можемо знайти, щоб ми їх винесли за дужки. Тому що сьогодні у нас фактично залишається один рік до того, як всі політичні сили зайдуть в виборчий процес, і тоді, чесно кажучи, буде вже не до праці, буде більше політики і менше економіки. Тому